Ну і бої точилися сьогодні на південно-слобожанському напрямку. Там росіяни вчергове намагалися вибити українські війська з позицій в напрямку Петроіванівки. Сили оборони відбили наступ. Від російських авіаударів постраждали райони населених пунктів Великий Бурлук, Одрадне і Вільхуватка. Минулої ж доби українські захисники відбили вісім атак біля Вовчанська та Стариці. Артем Козлов, псевдо Ющенко, офіцер із застосування Б П Л А першої прикордонної команди швидкого реагування бригади «Форпост», виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Е, просто зараз, я думаю, аудиторія уважно побачила, зауважила ем, код ку ар на екрані. Е, очевидно, це збір. На що сьогодні збираємо?
Та наша бригада, як зазвичай, ми збираємо на дрони, реби, ремонт автівок. Дрони розвідувальні, ударні, F P V, на оптоволокні, денні, нічні. Так само для збиття повітряних цілей противника, зали Орлани дуже активно зараз застосовуємо такі дрони. Так само реби автомобільні, окопні для захисту нашої піхоти, для підвозу Б К, провізії на наші позиції. Так само ремонт техніки, абсолютно любої. Це ремонт обладнання для дронів, це ремонт автомобільної техніки, ремонт квадроциклів, баги. Тобто це все постійно потрібно в великій кількості.
В цілому варто сказати, що потреба, аби цей збір закрити, це п'ятсот тисяч українських гривень. Наразі зібрано сто сімнадцять тисяч, тому, будь ласка, це заклик до наших глядачів, до нашої аудиторії. Хто скільки зможе, комфортна, адекватна, підйомна для вас сума, вона точно не буде зайвою, навіть якщо ви суб'єктивно десь там, знаєте, сумніваєтеся або вважаєте, що ця сума не матиме впливу. Ні. Кожна сума матиме вплив на динаміку цього збору. Ну і, звичайно, тут важливим є заангажування е, і ваша участь. Ем, якщо говорити про е, оперативну ситуацію в вашому полі відповідальності, це, зокрема, Вовчанськ, Вовчанський напрямок, е, якою вона є наразі?
Ситуація залишається дуже складною, тривають штурмові дії противника, вони дійсно іноді припиняють активні штурмові дії, накопичуються, але в цілому вже кілька місяців дуже складна ситуація в самому Вовчанську і на околицях міста, зліва, справа, по флангах. Тому наша бригада тримає один з флангів, саме наші військовослужбовці, мої побратими, тому ну, дуже складно. Місцевість сприяє активній штурмовій дії противника, це зараз зеленка так звана, тому дуже складно знаходити їх засобами розвідки різними, не тільки повітряної розвідки, а й різними засобами розвідки. Тому, але робимо все можливе і неможливе, щоб нищити ворога та не пускати їх.
Штурм росіян, коли вони частіше намагаються штурмувати, день, ніч, як із цим?
По-різному. Якщо раніше це був сіряк, так званий, або навіть десь вночі накопичились, там зранку заходили, то зараз по-різному.
Ну, це ранній ранок, я правильно розумію, так званий сіряк, про що йдеться?
Ну да, да, це скоріше ранній ранок, це і логічно, тому що це такий час, коли іноді є якесь певне вікно, коли ще не перейшли там на денні дрони, а нічні дрони вже сіли, але ну зараз вже майже такого немає, тому що е, в зеленку, е, так звану, яку я упомянув раніше, літаємо майже постійно на дронах, на дронах з термальною камерою, тому вже цей сіряк їм не сприяє.
Угу.
Вони це вже давно зрозуміли, вже не перший рік, тому штурмують в абсолютно різний, е, дуже зручний для них час. От який час вони обирають для штурму, такий і штурмують. Тому тут не передбачиш. Це день, це ранок, це вечір, тому по-різному буває.
Нещодавно е, публічною стала історія, яку опублікували ви, ваші побратими. Е, полонений росіянин, його полонили, власне, бригадою, бригада «Форпост», е, розповідав, що він фактично самостійно виконував завдання. Тобто його ніби коригував російський дрон, за яким він мав іти і щось там виконувати. Наскільки це там явище поодиноке, чи це така масова історія для росіян на вашому напрямку?
На жаль, багато коментувати із цього випадку, і з інших я не можу через особливості певні, але скажу, що так, це є така практика у росіян, вони пускають без, ну, з мінімумом інформації пускають свою піхоту штурмовиків, вони там доїжджають до певної ділянки там на, на багі, мотоциклах, квадроциклах, далі опішуються і вже пішки здійснюють штурмові дії, накопичення, і вони знають, у них певний, певний є алгоритм, що треба слідкувати за дроном, дроном, вони певним, певним засобом помічають свої дрони, піхота його знаходить там і слідують за ними. Тобто, щоб уникнути якихось перехватів з нашого боку, то лише у них є така інформація, слідкуєш за дронами, ми там кажемо, що робити. Тобто радіостанції у них присутні, але багато інформації вони не передають, як, в принципі, ми так само, тому що все слухається на війні, на жаль. Тому так, це є у них така практика.
Нещодавно так само з'являлася інформація про знищення е, бригадою «Форпост» е, завдяки еф пі ві, або з використанням, точніше, еф пі ві дрону розвідувального безпілотника росіян і станції зв'язку е, окупантів. Ну тут два в одному буде питання і щодо в цілому е, їхньої е, дронової потужності і е, як подібні прецеденти впливають на їхню обороноздатність, наскільки це було складно так само заатакувати фактично ось цю розвідувальну станцію?
Щодо складності, атакувати її може і не складно, треба лише правильно обрати засіб. В нашому випадку це зараз активно застосовуємо дрон на оптоволокні, на який ми зараз так само активно збираємо. Але знайти цей засіб, якийсь там комплекс розвідувальний, якусь камеру, якийсь РЕБ, якусь, ну, ще там станцію, той самий Starlink, завдяки якому вони теж активно використовують Starlink, для це вже не новина дуже давно. І це потужний зв'язок, з такий сталий на лінії фронту, як з нашого боку, так і з іншого.
І ми активно ось останні там кілька тижнів можу похизуватися, військовослужбовці нашої бригади, мої побратими активно знищують ці станції супутникового зв'язку, щоб унеможливити взагалі, бо радіостанції можна перебити якимось засобом РЕБ, а Starlink це дуже складно перебити. Так само, але все ж це дуже складно знайти. Це знаходиться або там через якісь перехвати, або ще якимись засобами, чи з дронів, і знищити. Якщо казати про розвідувальні крила противника, які зачасту вони не літають поблизу ел бе зе, тобто вони літають вже більш в тилах, за ел бе зе залітають лінію бойового зіткнення, шукають наші шляхи сполучення, логістику, там де техніка зберігається, особовий склад, то це воно знищення такого розвідувального комплексу для нас. Це вже більше сприяє збільшенню нашої обороноздатності та спроможності. Для ворога це не дуже велика втрата, тому що у них, на жаль, дуже багато, і вони навчилися використовувати їх різними, там, різні засоби ще чіпляти, кажуть, пристосовувати на ці там зали, орлани типові, які там були і там п'ять років тому, і два роки тому, але вони вже їх модифікували. Ну, це все одно ми це все збиваємо, намагаємося збивати, і з кожним днем активніше і активніше.
Я вам дякую за те, що е, знайшли час, за розмову, і так само подякуємо аудиторії, яка підтримала цей збір. От зараз код на екрані. Якщо раптом хтось дивиться нас в записі, так само підтримуйте, тому що загальна мета – це п'ятсот тисяч гривень, і цей збір не є наразі закритим. Артем Козлов, псевдо Ющенко, нагадаю, офіцер із застосування Б П Л А першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Форпост» з нами на прямому зв'язку.